Людина дає там інтерв'ю одному російському блогеру, теж імперцю, вони для мене всі однакові, якими б вони лібералами не були.
У, у, у них є бацила, да, ти, ти з цим нічого не зробиш.
Не зробиш. Он він дає інтерв'ю. В цьому інтерв'ю там всі його обсмоктують про його там бажання вступити в Т Р О, про те, що він онлайн записався дистанційно. А потім ця людина говорить про те, що вона не пише російських пісень, і буквально перед нашим записом, ну, я не спеціально, я не шукаю, воно мені просто виплило.
Що вийшла нова російська мова?
Випливає російською мовою, там, пирушки, пупиришки, людина співає десь в Європі, звідки він не вилазить. Він же ж там постійно перебуває в Іспанії чи де він живе. А, був у мене хімік в гостях, азовець, і він мені сказав: о, побачите, закінчиться війна, і всі, хто принишк російськомовні, і ті, що не можуть українською, вони знову відродяться.
Угу. Да.
Побачите, як буде багато російської мови, побачите книги і все решта.
Е, дивись, давай я тобі скажу. Ну, ні, я, я, це залежить, залежить від того, якою мовою він буде писати і кому він буде допомагати.
Ви згодні з цим чи ні? Ну, Потап знову буде популярний? Залежить?
Дуже залежить.
Залежить.